Lancer 9 на авторинку CarPark заїхав на продаж від власника. Телефон під відео, тож телефонуйте. 2006 рік, 1.6 газ, бензин, автоматична коробка передач, клімат, капремонт двигуна 30 тисяч тому. Ходовка вся обслугована, все зроблено. Тобто автівочка в стані сів, поїхав і забув про все на світі. Будь ласка, рівненький гарний кузов ви побачили. Давайте вам покажу багажничок. Йдемо сюди. Будь ласка. Отакий приємний об'єм. Mitsubishi, як бачите. То забув у нас Lancer, стопачки на місці. По бачках у нас рідненьке скло. Салон, будь ласка. Бачите, чистесенький, килимки Ева. Стеля вся на місці. Дверцятка не затягані. Так само і проєми. Дах рівненький, ціленький. До водія йдемо. Маємо 4 склопідіймачі, електрозеркала у нас. Вон газ, бачите, четверте покоління. Будь ласка, дверцята водія. Отака от стоєчка водійська. Оп. Автомат, звичайний гідрач, ви це знаєте. Клімат. Музичка співає під флешечку. Торпедочка ціленька, подушечки, бачите, не стріляли. Ціленькі у нас всі. Так, пішли до пробігу. Вон 300К у нас. Так що автівка ще бігати і бігати для цих двигунів. Ну і сам двигун пішли. Зараз вам покажу. Так, виходимо. Заодно фари вам ще раз покажу. Бачите, прозорі, чистесенькі. Двигун працює рівненько, чуєте. Ось він, красунчик. Нагадую, все зроблено. Захист двигуна на місці. Ось вам стаканчики. Будь ласка. І підкапотний простір у Mitsubishi. Все на місці, друзі. Так що такий доглянутий лансер з газом, з автоматом чекає ваші дзвіночки. Нагадую, телефон під відео. Цінничок авто 4700. Всі запити, всі там питання, що, де, коли, куди, за телефоном, який буде під відео. CarPark допомагає продати. Тож приїжджайте.